Залужний піде на президентські вибори? Це правда? За даними французького порталу Intelligence Online, навколо Валерія Залужного знову заговорили про політику. Журналісти повідомляють, що від колишнього головнокомандувача, а нині посла України у Британії, звертались до кількох топ-військових із пропозицією увійти до його парламентського списку, якщо він вирішить балотуватися в президенти. Дискусія про можливого наступника Зеленського триває вже кілька років. Водночас деякі аналітики вважають, що такі розмови можуть бути частиною проросійських наративів, які спрямовані на розкол українського політичного фронту. Сам Залужний публічно мовчить про політику. Його команда жорстко контролює публічні заяви в Лондоні. І ще деталь. У серпні видання The Guardian написало, що Андрій Єрмак особисто приїздив у Лондон, аби запропонувати Залужному доєднатися до команди Зеленського. Але за даними джерел він відмовився. Що ви думаєте про Залужного? Пишіть в коментарях.